Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і пані Раїса, здається. Хтось каже, не читати ваші імена, з другого боку, ну, тоді робіть анонімні. Я, наскільки знаю, всі зачитують. Я не завжди, бо не завжди видно. Гаразд. Дякую, пані Ірино, за розклад. Щоразу хочеться довше слухати вас. Сподіваюсь, люди почують ваші натяки. Це було під відео, здається, це вдасться повернути в Україну награбовані гроші. Ось. Моє питання. Чому Зеленський сподівається на другий термін? Невже Зе не розуміє своєї провини у цій війні? Ну, давайте подивимося. Чому Зеленський сподівається на другий термін? А в нього якась... А в нього іншого виходу нема. Мої дорогенькі, дивіться, в нього просто немає виходу. З цього багна, в яку він завів усіх, і всю країну, і все, у нього немає іншого виходу. Це єдиний вихід залишитись живим, щоб його не посадили в тюрму, щоб його не переслідували і тому подібне. Це знову балотуватися. От тому, чому Зеленський сподівається на другий термін. Це в нього єдиний шанс вижити. Як людина, як, не знаю, як це ще можна сказати. Ну, боїться за своє життя. Отут карта говорить, єдиний шанс. Тут вийшли самі погані карти. І сонце теж. Тобто стати вільним, стати так само, як він був, коли він 19-го року. Ось це мені карта ця нагадує. Невже Зе не розуміє своєї провини у цій війні? Зараз ми візьмемо другий ряд. Ну, цей ряд дуже чітко карти показали. Дуже говорящий рядочок. Невже Зе не розуміє своєї провини у цій війні? Чи розуміє, я запитаю інакше, чи розуміє Зеленський свою провину у цій війні? Ну, ви знаєте, якщо брати одну карту, то вона каже ні, але з другого боку щось він переживає за якісь в минулому домовленості, за якісь домовленості в минулому.
За статки. Тут навіть не провина. Я не бачу. Ну, тут, знаєте, скажу відверто, на дні колоди дуже хороша карта, так? Він би хотів, щоб закінчилося якось це все полюбовно, щоб закінчилося це все якось дуже добре. Все рівно мені хочеться ось тут. Він боїться, знаєте, в майбутньому ще за свої статки. І тут таке враження, він купився на щось, на якісь статки в майбутньому. Ну, ви знаєте, в принципі, ось по цій карті можна сказати, що він відчуває свою провину. Але я зараз ще раз перепитаю, чи дійсно він відчуває свою вину. Та в нього гроші. Він і, бачите, дивіться, тут з двох сторін король монет і концентрація. Туз – це завжди велика концентрація. У нього прямо гроші, гроші. І бачите, що тут його найбільше хвилює. Це може бути Путін, або колективний Путін, або Росія. Імператор – це завжди у нас, тим більше, що ми говоримо про війну в масштабах, так? Ми не говоримо про людей. Скоріше за все, це Росія, імперія російська. Ось. Чого він боїться тут конкретно? Бо я питала ось про його страхи. І страхи показують гроші, тобто статус. Король монет – це гроші, це статус, це статусність людини. І тут гроші. У нього якась, скажімо так, переживання якісь є. Три біди на серце, давайте я так скажу. І ось ці три біди на серце, ми їх розіклали. Тобто його особисте життя, його особисте задоволення. Тобто по цій карті йде завжди егоїстична людина. Завжди. Вона думає тільки про себе. Тобто він боїться, страхи у нього, щоб його знищили, страхи, щоб його посадили. Він за себе боїться. Ось тут конкретно за себе. До речі, нещодавно ми вже робили розклад, зараз не скажу точно, можливо, ще цього тижня робили, або минулого тижня. І там ми розглядали його страхи. Там випадала його дружина в минулому, там випадали його діти якось теж так віддалено, там теж випадали його особисті гроші. Тут те ж саме. Тобто у нього на першому місці його особисті гроші. Стосовно вини тут немає війни. Тут є тільки він відчуває провину стосовно, можливо, своїх дітей. Можливо, про якісь домовленості, які він... Зараз я візьму палочку, бо я щось З паличкою краще, щоб вам показувати. Тут, скоріше за все, провина, він відчуває провину, що він купився на щось. Але все рівно сталося не так, як гадалося. Розумієте, він і думав, що це все буде прекрасно, що це все стане президентом, як в серіалі, розумієте, що все гармонія буде, все красота. Але воно сталося ось так. І тут у нас на дні колоди іде імператор, який це все контролює. Тобто він все ж таки, Зеленський, під, ну скажімо так, під чоботом Росії. Я не буду казати Путін, не Путін, Патрушев, не Патрушев. Це імперія. Під каблуком у імперії він. І він боїться тут особисто. Тобто і на вибори він йде заради того, щоб вижити, і у нього немає провини саме за країну. Тут не випала карта України. Розумієте? Тут особисте, тут все особисте його. У нього жаль, що він, можливо, зробив би інакше. Ось. Але тут не стосовно України, мої дорогенькі. Якось так. Якось так. Тут ще може бути, знаєте, здача територій. Ось, він, мені ще так, знаєте, що може здаватися? Він не думав, що це буде так страшно. Розумієте, це ще це може бути, що це буде в таких масштабах і так само. Він думав, що це буде легко. Людина не знає українців, от і все. Він ментально не українець, не єврей, і він ментально якийсь совок. От і все. Гаразд, мої дорогенькі. Я сподіваюся, що я відповіла на запитання. Чекаю на ваші запитання і будемо відповідати, робити розклади. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші вподобайки, за те, що ви є, живі, здорові. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!